Всім привіт на каналі Тимур одинадцять Т В. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Пес на ім'я Мані». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали другу частину глави, яка називається другу частину глави, яка називається Пані Козир. Сьогодні нас чекає третя частина цієї глави. Ну що, поїхали? Стемніло, я подалась додому. Хотіла якнайшвидше поговорити з батьками про Б'янку. Тато спершу невдоволено поворчав, боявся, що я занехаю навчання в школі, допомогла мама. Саме тієї миті задзвонив телефон. Мама підняла слухавку. «Це до тебе, Марсель», – здивовано вигукнула вона. Марсель ніколи зроду мені не телефонував. Як виявилось, нам обом було що розповісти одне одному. Я розказала про заробітки, нову роботу і про те, як за порадою пана Гольдштерна розподіляю свої прибутки. Одне можу сказати я з певністю, урочисто проголосив Марсель. Часи, коли ти була дурною, безслідно минули. Оте з розподілом коштів чудова ідея. Про таке я ще й не думав. Усі свої гроші я зберігаю на банківському рахунку. Мені теж треба відкрити рахунок, стишила я голос. Пан Гольдштерн має виписати мені чек, а я не знаю, як це робиться у банку. Якщо хочеш, я завтра зайду з тобою, допоможу все владнати, запропонував Марсель. Я не повірила своїм вухам. Марсель завжди сторонився мене, а тут раптом сам запропонував допомогу. І, звісно ж, ніколи раніше мене не провідував, хоча мешкав за якихось сім кілометрів від нашого дому. Навіть коли його батьки навідувались до нас у гості, він волів залишатись удома. Приїдеш до мене, не втаїла я здивування. Ще донедавна ти уникав мене, де тільки міг. Я хотів би спілкуватися лише з тими людьми, до яких відчуваю повагу, сказав Марсель коротко, наче відрізав. І ось вперше зустрічаю таку людину. Я неймовірно запишався собою. Тепер я, до речі, взяв на роботу кількох помічників, повідомив Марсель тоном дорослого чоловіка. Сусідські хлопці е, розвозять разом зі мною булочки, бо я вже маю п'ятдесят клієнтів і не можу сам упоратись. Я згадала Моніку, вона теж пропонувала мені свою допомогу. Віднині доводилось доглядати за Мані, Наполеоном і Б'янкою. Допомога Моніки цілком могла би стати в пригоді.
Рада, що ми завтра зустрінемось, я попрощалась з Марселем. Перед сном я ще трохи повичісувала Мані, йому це страшенно подобалось. Потім лягла у ліжко і миттю заснула. Та посеред ночі прокинулась, скупана холодним потом від жахливого сновидіння. Уві сні за мною гнались жорстокі злочинці, хотіли вбити Мані. Була там і Моніка з Марселем, намарно намагалась мені допомогти. Я ж давно тремтіла від страху. Мані щось відчув, бо стрибнув до мене на ліжко і лизнув мою руку. Я обійняла його. Сон не віщував нічого доброго. Перш ніж заснути, я твердо постановила собі бути завтра дуже обачною. Ну от і все. Ми прочитали повністю главу, яка називається "Пані Козир". В наступній серії нас чекає глава, яка називається "Пригода". Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять ТВ. До побачення!